Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Мене звати Віталій, хто у нас вперше. І сьогодні ми поговоримо на одну із таких спірних тем. Це чи потрібно вмикати лівий показчик повороту при виїзді на перехрестя з круговим рухом. Зі своєї сторони я вам наведу три аргументи, чому не потрібно вмикати лівий показчик, коли ми виїжджаємо на перехрестя з круговим рухом, опираючись на знаки, на правила дорожнього руху. Перед тим, як будемо приступати, не забудьте підтримати це відео вашою класною українською вподобайкою. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, щоб завжди бути в курсі останніх подій. Ну і також в коментарях напишіть, будь ласка, чи вмикаєте ви лівий показчик повороту, чим ви керуєтесь і чому ви саме так робите. Ну а ми розпочинаємо. Отже, досить часто, коли ви під'їжджаєте до перехрестя з круговим рухом, ви бачите дуже багато знаків, які вас спрямовують, допомагають вам, і ви вже розумієте, куди вам можна продовжувати рух. Отже, першою причиною, першим знаком, який нам буде підказувати, чому не потрібно вмикати лівий показчик повороту, це є, власне, сам знак перехрестя з круговим рухом. Так, круглий синенький наказовий знак, який показує, в якому напрямку ми будемо об'їжджати цю круглу клумбу, будемо рухатися по перехресті з круговим рухом. І навіть якщо от глянути на сам знак, стрілочки показують, що рух здійснюється проти годинникової стрілки, тобто перехрестя з круговим рухом, круглу клумбу ми будемо об'їжджати з правого боку. Вже нелогічно вмикати лівий показчик повороту, тому що ми будемо рухатися праворуч. Другий знак, який зустрічається при під'їзді до перехрестя з круговим рухом, це є наказовий знак об'їзд перешкоди з правого боку, стрілочка така нахилена. Знову ж таки, даний знак каже, що попереду є перешкода, і перешкоду ви будете об'їжджати з правого боку. Знову ж таки, нелогічно вмикати лівий показчик повороту, тому що ліворуч ми рухатися не будемо. Ну і третій знак, який встановлюється безпосередньо на самій круглій клумбі, на самому перехресті з круговим рухом, це червоний такий прямокутний попереджувальний знак, називається рух праворуч, який також пояснює нам, що об'їзд цієї перешкоди і рухатися ми будемо праворуч від цієї круглої клумби. Ось вам ще одна третя причина, обставина, чому не потрібно вмикати лівий показчик повороту. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи погоджуєтеся ви з моїми твердженнями, чи вони залишилися для вас аргументованими і ви тепер не будете вмикати лівий показчик повороту. Ну а якщо не погоджуєтеся, я чекаю в коментарях ваших аргументів, чому потрібно вмикати, на вашу думку. Друзі, як завжди, був з вами Віталій, канал SVITLOFORUA. Не забувайте підтримувати, підписуватися і поширювати дане відео у соціальних мережах. До нових зустрічей!